І вже така ситуація, що і ти не хочеш, і він не хоче. Але він щось спускається туди, і знаєте, він як Індіана Джонс в пошуках клітора, він щось там в Google Maps пише, він татові дзвонить. І ще, знаєте, пацани, вони так от на одному диханні хочуть то зробити, він береться за ноги і ниряє туди з головою, і давай шуршати там, блядь, як пес з мискою голодний, просто. Потім виринає з задишкою. Десь на першій хвилині його вже до ШВЛ підключають. Він вже не вигрібає, бідний. І потім каже до дівчини: кінчила? І ти кажеш, та, тільки що він вже лишився того діла.